Ви подивіться, яка краса, тиша, природа. Це ідеальне місце для того, щоб помовчати або поговорити. Але сьогодні не про природу. Ще колись стародавній філософ Сократ казав: якщо попаде хороша жінка, станете щасливими. Якщо погана, станете філософом, а значить, все рівно станете щасливими. Саме, мабуть, тому і мене тягне на філософію. І я зараз знімаю це відео. Адже філософія — це не лише про складні терміни, про стародавніх мислителів, це про наше повсякденне життя. Це вміння ставити запитання і не боятися, що відповіді можуть бути різними. Це про життя, яке не завжди просте. Це про стосунки, які змінюють нас більше, ніж ми думаємо. Це про свободу бути собою. Це про самотність, яка іноді ближче за натовп. Це про сенс, який ми всі шукаємо. Не знаю, що з цього вийде, але думаю, буде цікаво.